Ми маємо цей час разом, щоб бути в тих ідеях, в тому, як Бог хотів би, щоб ми почули Євангелію, якби ми хотіли прийняти чи пізнати ще щось. Ми багато чуємо заклик Бога через Євангелію, щоб ми спаслись, але ми ще роздумуємо, хочемо ще пізнати. І Бог продовжує цю благодатну любов до нас виражати в терпінні, щоб ми відкрили наші серця. Ми маємо багато розумінь в великих речах, на нашу думку. Але чи ми розуміємо просто в простоті, що таке біле, що таке чорне, що таке світло, що таке темряве? І сьогоднішня ідея, щоб ми роздумували над світлом. Тому що ми знаємо, як прекрасно перебувати, коли ми щось бачимо, коли ми в світлі ходимо, працюємо, живемо. І як некомфортно і інколи дуже небезпечно, коли ми перебуваємо в темряві. Зараз будемо говорити про темряву нашого грішного серця, про темну душу нашу, про те, що в нас всередині. І для чого нам світло? Тому що в цій темряві гріха ми не тільки помремо, бо буде суд Божий, ми не тільки страждаємо, але ми не можемо навіть себе знайти. Ми так наскільки загубилися в темряву гріха, що ми не можемо себе знайти і не знаємо вихід. Тому сьогодні Бог з Його волею і любові продовжує стукатись до нашого темного серця, щоб ми пішли за тим світлом. Давайте прочитаємо одне місце. Це Євангеліє від Івана, восьмий розділ, дванадцятий вірш. Прошу брата Сашу зачитати.
Євангеліє від Івана, розділ восьмий, вірш дванадцятий. І знову Ісус промовляв до них, кажучи: «Я світло для світу. Хто йде вслід за мною, не буде ходити у темряві той, але матиме світло життя».
Коли ми, нам світить світло, ми живемо. Коли темрява, ми ховаємося по домах, ховаємося в комфортних своїх затишних, затишних місцях, ховаємося від проблем, від біди, від страху, бо темрява – це великий страх. Тому Ісус Христос говорить сам про себе, що Він є то світло, і Він хоче, щоб ми слідували за Ним. Тому що, як попередньо було сказано, ми наскільки загубилися в цій темряві і не можемо знайти вихід, ми наскільки блукаємо в темряві гріха, що дійсно не розуміємо, на якій ми небезпеці і де ми знаходимося. І ми всі всередині бажаємо вийти, вийти з цієї темряви, але в нас нема, хто би нас вивів. Так би було на думку грішної людини. Бог каже, що є. Є той, хто світить, освіщує дорогу, є той, хто освітить вихід з темряви гріха. І це є Ісус Христос. Ми знаємо, що Ісус Христос прийшов сьогодні для нас всіх померти. Прийшов сьогодні в Євангелії, щоб сказати, що я за вас помер. Прийшов сьогодні озвучити нам, що Він є то світло. Прийшов сьогодні засвітити собою, щоб ми мали вихід з темряви гріха. Ми сьогодні зібралися і ми прийшли сюди, тому що, може, не до кінця розуміючи, грішних, грішне серце, невіруючий, приходить слухати Євангелію. Але прийшовши сюди, він знав, що щось його побудило. Ті чи інші речі, чи всередині поклики, чи, можливо, проблеми, чи ну щось відбулося. І це те, що Бог вкладає в нас. Він кличе, щоб ми прийшли до того світла, і Він дає то світло. Що ми робимо з тим світлом? Коли ми чули вже не один раз, можливо, а може, може хтось перший раз почує про світло, яке засяяло, яке світить, щоб вийти з від гріха. Що ми приймаємо чи не приймаємо? Вибір за нами. І нам треба проаналізувати, продумати, як то кажуть, поставити на ваги і зважити, що для нас є в необхідності. Перебувати в темряві, де є страшно, де є небезпечно, де є некомфортно, і ще ми будемо за це засуджені, що ми почули про світло, почули про наше власне спасіння і не прийняли, і не пішли за тим світлом. Бо він світло життя. Весь люд земний рухається, живе і працює тільки у світлі. Навіть в темряві лампочка світить, бо без неї ніяк. Днем сонце світить. Тому ми маємо можливість рухатись, бачити і насолоджуватись, як ми думаємо, життям. Але чи це життя є взовні чи в нас всередині, чи насолода є в нас всередині в темряві гріха, чи просто на звичаю людському грішному світі. Ще прочитаємо одне місце, воно знаходиться в Луки, восьмий розділ, з вірша п'ятнадцятого по шістнадцятий, сімнадцятий. Прошу брата Сашу зачитати.
Євангеліє від Луки, восьмий розділ, вірш п'ятнадцятий, шістнадцятий, сімнадцятий. Але те, що на добрій землі, це оті, хто як слово почує, береже його в щирому й доброму серці, і плід приносять вони в терпеливості. А світла засвіченого ніхто не покриває посудиною і не ставить під ліжко, але ставить його на свічник, щоб бачили світло, хто входить. Немає нічого захованого, що не виявиться, ні таємного, що воно не пізнається і не вийде наяв.
Гарні слова, де ми в комфортному своєму житті можемо думати про наш спокій, про наш мир, про те, що мені не потрібно ці речі чути, чи вирішувати, чи вибирати. Але Бог продовжує через своє слово. І Він говорить, що то слово буде збережене, що тим словом ми будемо радіти. І на рахунок світла. Коли ми почули Євангелію Ісуса Христа, що Він є світло життя і світло для життя, і в ньому є лише спасіння, ми хочемо задумуватись, ми хочемо спастись, але щось ще не спасаємося, на жаль. І ми починаємо показувати, що ми приймаємо то світло, але зразу ховаємо. Біблія говорить, навіщо то світло, якщо воно не світить? Бог би не послав Отець Небесний Ісуса Христа, щоб засвітити грішникам в темряві і вивести їх з гріха темряви. Тому світло має бути поставлене, щоб освіщало, щоб освітлювало. І ми бачили, куди йде і хто йде. В цьому прикладі показано для того, щоб знати, хто прийшов. Ісус Христос прийшов на цей світ як світло життя і вивести від гріха. Тому що, ще раз хотілося б наголоситись, наскільки світло, наскільки Те, що освіщає світло, дає нам допомогу і дає нам добро. Заходить сонце, темрява, ми йдемо по будинках, включаємо лампочки, включаємо будь-який вид освітлення, щоб ми знали, куди йти, що робити, і щоб нам не було страшно і комфортно. В машині їдемо, також включаємо фари, світло, щоб бачити, куди ми рухаємось. Любий вид, ту, вид діяльності, що ми проводимо у світлі, воно є для нас добре. Так світло життя в Ісусі Христі також є добре. І не просто добре, а необхідне. Воно дуже величні речі робить. Один із прикладів, ще заглянемо на один віршик, він знаходиться в Старому Заповіті, пророка Малахія, четвертого розділу, другий вірш. Прошу брата Сашу зачитати.
Книга пророка Малахії, розділ четвертий, вірш другий. А для вас, хто ймення мого боїться, зійде сонце правди та лікування в проміннях його. І ви вийдете та поскакаєте, мов ті ситі телята.
Невже не приємно чути, що Бог благословить в Ісусі Христі, яке є світлом життя, в Його променях оздоровлення, радість, лікування. Наскільки ми відкидаємо, що Бог обіцяє, що ми будемо задоволені і ситі, як ті воли. Наскільки ми, бачучи, скільки разів можливо, а може і перший раз, бачите це світло Ісуса Христа, це світло життя для нас, грішників, і відкидаємо. Наскільки ми не можемо вибрати, наскільки гріх тисне нас, наскільки ми просто не боїмось Бога. Починається Малахій вірш, ті, хто моєї, ті, хто боїться, хто має страх. Страх знаєте перед чим? Перед тим, що буде покарання, перед тим, що буде суд. Бо є у Бога один закон, ми знаємо його. Ми знаємо, що ми не будемо жити тисячоліттями. У нас є певний вік, у нас є обмеження по віку. У Бога є цей закон, що один раз людині дано померти, а потім суд. І тільки ті, хто прийняв це світло життя, хто повірив в роботу Голгофи, де Ісус Христос віддав власне життя, приніс себе в жертву добровільно, виразив до нас, грішників, досконалу любов, проливши свою святу кров, якою ми обмиваємося.
Мають ці речі бути дуже важливі. Хочеться багато поділитися, хочеться багато розказати, але в основі хотілося б порадіти за це світло життя. Страх, який ми не можемо прийняти собі, це просто вірою спастись в Ісуса Христа. Цей страх, який буде покарання для нас за наші гріхи, ми відкидаємо, бо ми будемо думати, що нічого нам не буде. Але це все неправда. Тому Бог продовжує Євангелію, тому Бог в любові продовжує стукатись до нас, говорити через вічно своє живе Слово, через Євангелію Ісуса Христа, що в нас є необхідність мати проміння, лікувальні проміння і бути ситими і задоволеними. Але це, коли ми дійсно приймемо безкоштовний дар любові в Ісусі Христі. Це дійсно, коли ми будемо мати страх, що нас буде покарано за наші гріхи. Ми народжені в гріху. І на рахунок зважити, що нам краще і не краще, що нам більше чи менше, це взагалі глупота цього світу. Нам треба просто вірою прийти до Ісуса Христа. Нам потрібно просто визнати, що Ісус Христос помер за мене на Голгофі. Ще раз нагадаючи, добровільно полюбивши нас, віддав своє життя і пролив кров. І Він зараз, воскресений на небесах по правиці Отця, готує оселі для своїх. Готує іменно оселі для тих, хто повірив в Нього і пішов за цим світлом життя. Тому що наша грішна душа в дуже великій темряві, в дуже великій небезпеці. Вічність в пеклі, в огненному озері, в покарання, чи вічність в радості, ситості і задоволенні Ісуса Христа. Світло є Ісус Христос, і світло життя є в ньому. Вибір за нами, і нехай сьогодні станеться велика подія в нашому грішному серці, чи грішника, який відкриє своє серце і спасеться через віру в Ісуса Христа. Амінь.